Вітаю вас, мої шановні Терези, з вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року. З вас лайк та підписка, і слухаємо, на що нам сподіватися. Плутон, планета трансформації, двадцять другого січня цього року перейшов у знак Водолій. Проте із другого травня і по дванадцяте жовтня він в ретроградному русі. Із дев'ятого вересня він знов заходить в знак Козеріг. З дванадцятого жовтня плюс-мінус п'ять днів він буде у стоянні перед розворотом. І вже з дванадцятого жовтня до двадцятого листопада він буде в директному, в прямому русі проходити по земному знаку Козерогу, який вказує на нашу відповідальність та надає нам наполегливість у досягненні наших цілей. Починаючи із двадцятого листопада, Плутон буде переходити в знак волелюбного Водолію на довгий час, і це буде стосуватися вашого п'ятого сектору. Тобто за цей період на вас будуть покладатися надії, пов'язані із відповідальним ставленням до ваших рідних, до коханих людей. Це може бути пов'язано із кардинальними змінами в секторі, що відповідає за ваших дітей, все, що дає вам радість в житті, творчість. Це може стосуватися ваших спортивних досягнень, відпочинку. Можуть бути важливі для вас зустрічі, які розірять ваше життя на до та після. Восени, коли Плутон буде заходити в ваш четвертий сектор, будучи в останніх градусах знаку Козеріг, він буде повертати вас до відповідального ставлення стосовно вашого місця проживання, нерухомості, а також родини та батьківщини. Це може бути періодом поповнення у вашій сім'ї. Детальніше відео про вплив Плутону вже є на моєму каналі. Посилання залишу під цим відео в описі. Нептун із другого липня по сьоме грудня буде ретроградним у вашому шостому секторі, тож можуть бути ситуації повтору, заплутаності, багато роботи може бути, перевірка вас на віру стосовно допомоги інших людей. Більш детальне відео скоро вийде на каналі. Уран, планета інновацій, всього креативного і неординарного, зараз знаходиться в знаці Телець, який вважається знаком стабільності, практичності під управлінням Венери. Це сприятливий аспект для того, щоб ви зустрічалися із своїми друзями, здобували нові знання. Зараз він буде ретроградити із першого вересня у вашому восьмому секторі, що може надавати вам можливість переорганізувати свій великий бізнес або ж перепідписати важливі для вас документи, які стосуються спадків кредитування. Це може бути перехід на обслуговування іншим банком. Це може бути повторна допомога від друзів, пов'язана із соціальними виплатами. Юпітер, соціальна планета успіху, розширення, авторитету, з двадцять шостого травня перейшов у знак Близнюки у ваш дев'ятий сектор, а з дев'ятого жовтня він буде ретроградним, що буде давати повторно можливість вам проявити себе, успіх створення власної школи або ж підвищення кваліфікації, отримання вищої освіти, успіх у вирішенні юридичних питань, видавничій діяльності. Це може бути сприятливим періодом для розширення вашого кругозору у сфері філософії, релігії. Ви можете стати для когось наставником або ж буде підтримка від впливової людини. Це сприятливий період для переїзду за кордон, для вивчення іноземних мов та культури, співпраці з іноземцями, мандрівками.
З дев'ятого жовтня буде ще одна сприятлива можливість повторно заявити про себе і підвищити свій авторитет. Сатурн – планета обмежень та порядку, законів, із двадцять шостого червня по п'ятнадцяте листопада буде в ретроградному русі. Вона буде вимагати від нас повторно проявити велику відповідальність стосовно нашого здоров'я, режиму дня, побутових умов, а також нашої роботи. А це стосується і допомоги іншим людям. Тож зверніть особливу увагу на режим свого дня та стан здоров'я. Більш детальне відео вісімнадцятого червня буде на каналі. Венера в астрології відповідає за наші взаємовідносини, наші бажання, символізує фінансову сферу та все прекрасне, наше відчуття гармонії. Із сімнадцятого червня по одинадцяте липня вона буде в знаці Рак, у вашому десятому секторі, тож буде давати вам успіх, який пов'язаний з вашою кар'єрою та статусом, з вашою реалізацією і соціальними проектами, вашими амбіційними планами. Це можуть бути сприятливі покупки вагомі, або ж переїзд, або ж це може бути зустріч із впливовою людиною, сприятливі зміни, пов'язані з вашим керівництвом. В цей період може бути одруження, ви можете стати батьками, або ж переїхати в іншу країну. Із одинадцятого липня по п'яте серпня Венера переходить в знак Лев і буде давати нам щедрість, шарм, бажання показати себе. І це буде пов'язано із сферою, яка відповідає за ваші дружні стосунки, за ваших однодумців, великі колективи, також соціальні проекти і ваші плани на майбутнє. Можливі також важливі зустрічі, участь в світських заходах, великих заходах, виступи. А з п'ятого по двадцять дев'яте серпня Венера переходить в знак Діви і буде уважна до деталей, в чомусь дещо прискіплива, проте проявляти дипломатичність. Буде все пов'язано із дванадцятим сектором, який відповідає за далекі землі, за таємну інформацію, за режимні об'єкти. Це може бути сприятливим періодом для відвідування санаторіїв для обстеження організму. З двадцять дев'ятого серпня по двадцять третє вересня Венера переходить в ваш перший дім і буде проявляти свої найкращі якості і давати вам витонченість, шарм. Ви з легкістю можете показати себе, свої навички людям, можливість знайомства, зміна іміджу. Перший сектор дуже важливий, він впливає практично на всі сфери життя, тож обов'язково це можуть бути або приємні для вас зустрічі, або важливі покупки, або ж зміна статусу. Із двадцять третього вересня по сімнадцяте жовтня Венера переходить в знак Скорпіон і буде дуже пристрасна. Це буде стосуватися вашого другого сектору. Сам знак Скорпіону вважається фінансовим знаком. Другий сектор відповідає за ваші фінанси та власну самооцінку. Сприятливий період роботи голосом. Ви можете заявити про себе, і в цьому буде допомагати шарм і дипломатичність Венери. Люди краще будуть вас сприймати, ви можете мати більший вплив через своє слово на інших людей, донести свою думку. Це може бути пов'язано із покращенням вашої роботи, збільшення ресурсів, отримання винагороди за вашу працю. Оскільки другий дім – це дім власних коштів, Це може бути отриманням тієї роботи, яку ви хотіли, або ж покращення умов, або ж підвищення цін за ваші послуги. Другий дім пов'язаний з ресурсами, а отже і здоров'ям. Сприятливий період для покращення стану здоров'я, впровадження нових корисних звичок у своє життя. А з сімнадцятого жовтня по одинадцяте листопада Венера переходить в знак Стрілець, знак, який символізує розширення та знання, пізнання всього світу. Буде успіх, пов'язаний із вашим близьким оточенням, що стосується сусідів, колег по роботі, а також ваших братів, сестер та інших родичів. Третій сектор – це ще й сектор транспорту, зв'язку, можливі багато переписок, підписання важливих документів, зустрічі з важливими для вас людьми. Це дім комерції, тож успіх буде і в комерційній та посередницькій діяльності. Можлива покупка гаджетів, сприятливі недалекі поїздки та відрядження. Це може бути отримання важливої для вас інформації, початок навчання, підвищення кваліфікації, курсів. А з одинадцятого листопада і по сьоме грудня Венера переходить в знак Козерогу. Успіх вас чекатиме в сфері, яка пов'язана із вашою родиною, з вашою сім'єю, традиціями роду, і з тим місцем, де ви проживаєте. Це можуть бути підписання контрактів, які пов'язані з купівлею, продажем майна або ж орендою. Венера в знаці Козеріг буде цілеспрямована, стійка, можливо, в чомусь холодна, але аристократична, дисциплінована і структурована. А з сьомого грудня Венера переходить у волелюбний знак Водолію. Тож відносини будуть більш легкими, з повагою до особистого простору інших людей. І це буде пов'язано із вашим п'ятим сектором. Тож успіх вас чекає в тих сферах, які пов'язані з вашими коханими людьми, з відпустками, із святами. Ви можете самі організовувати свята або ж брати участь в шоу та виступах. Це може бути успіх і бажання показати свою творчість. Успіх пов'язаний із спортивними досягненнями та конкурсами, успіх у ваших дітей або ж звістка про появу діток, винагорода за вашу власну працю, за ваше хобі. Це дім, який дає вам радість, і Венера подвоє її, знаходячись у цьому секторі. Марс, планета активних дій та нашої ініціативи, буде знаходитися в знаці Лев і з сьомого грудня буде в ретроградному русі. Тобто будуть знову повернення нашої активності в секторі, який стосується ваших друзів, великих колективів, виступів, різноманітних конференцій, соціальних проєктів, політики. Ви можете повертатися і активно втілювати в життя те, що раніше планували, адже це дім, який пов'язаний із нашими планами на майбутнє. А це дім других шлюбів, може бути повторна активність, яка пов'язана із вашими друзями, допомога їм. В той же час це можуть бути і, оскільки він ретроградний, може бути підвищена конфліктність, агресивність. В цей період важливо проявляти дипломатичність та щедрість за Марсом в знаці Лев. В цей період Марс буде робити гармонійний аспект до вашого сектору, що пов'язаний із близьким оточенням та партнерами. Тож це сприятлива можливість вам буде для того, щоб ви показали свою активність в діях, а не на словах стосовно ваших партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу, і людей, які належать до вашого близького оточення. Це може стосуватися і колективу, пов'язаних із роботою. Ретроградити Марс буде у вашому одинадцятому секторі до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. А в цей період важливо нічого нового не починати, а продовжувати удосконалювати те, що ви починали раніше. Можливо, ви відкривали свій бізнес онлайн або ж просувалися через соцмережі. Дійте, це ще одна можливість ще раз показати себе. Через активність у вас обов'язково будуть реалізовані ваші плани на майбутнє. Меркурій – планета, яка відповідає за нашу інформацію, спілкування, всю паперову справу із п'ятого по двадцять дев'яте серпня буде ретроградним. За цей період він буде торкатися вашого дванадцятого та одинадцятого секторів, тобто все, що пов'язано із далекими землями, із ретритами, режимними об'єктами, психологією. Коли він ретроградний, то ми спочатку маємо замислитися стосовно нас самих, що саме нас цікавить, які наші власні думки та бажання. В цей період можуть бути затримки, поломки, що пов'язано із документацією на виїзд, наприклад, за кордон стосовно еміграції, або ж це період, коли можна буде повторно проходити обстеження організму, повторно відвідувати ретрити та санаторії, де були раніше. Коли він перейде в знак Лев, то повторно буде давати нам зустрічі із нашими друзями, наприклад, або ж повернення до наших соціальних проєктів. Це може бути перепідписання документів. З двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня він буде ретроградити вже в знаці Стрілець і буде торкатися вашого третього сектору, що пов'язаний із переїздами, із навчанням, документами. Це може знову ж таки буде перепідписання або ж повторна здача екзамену, наприклад, підвищення кваліфікації. В той же час це можуть бути затримки в дорозі або ж зустрічі із вашими колишніми колегами по роботі, із вашими сусідами. Сприятливо цей період робити ремонт автомобіля, наприклад. Більш детально про ретроградність Меркурія в свій час будуть відео. Селена або ж білий місяць символізує в карті прояв допомоги вищих сил, як наш янгол-охоронець. Він із дванадцятого червня перейшов у знак Близнюки, і це стосується вашого дев'ятого сектору, тобто все, що пов'язано із вищою освітою, із юридичними питаннями, із усім іноземним, навчанням, розширенням кругозору, буде у вас успіх. Більш детальне відео для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі. Взагалі про всі відео, які я зараз кажу, про важливі аспекти, будуть в описі під цим відео всі потрібні посилання, щоб ви мали більш широку картину, як діяти і де чекати яких енергій. Адже коли ми проживаємо певний період за його енергіями, то нам краще вдається реалізовувати задумане.
Геката або ж Чорний місяць являє собою тіньову сторону нашої особистості і з двадцять дев'ятого червня буде переходити в ваш перший сектор. Може давати вам спокуси або ж надмірно націленості проявити себе. Вам може здаватися, що вас недооцінюють ваші партнери. Більш детальне відео також є вже на моєму каналі. З відео ви дізнаєтеся, як саме буде проявляти себе Геката і як її пропрацювати. І з шістнадцятого вересня по четверте жовтня ми будемо з вами в періоді коридору затемнень. Будуть відбуватися кармічні події. Почнеться воно із вісімнадцятого вересня місячним затемненням і другого жовтня буде сонячне затемнення. Повня поблизу кармічного місячного вузла буде давати вам можливість проявити ситуацію, яка пов'язана з вашими партнерами та клієнтами. А другого жовтня буде зародження нового місяця, також поблизу кармічного місячного вузла. В цей період ви зможете закласти фундамент для подальших успіхів, адже сонячне затемнення буде на вашому першому секторі. Хочу також зазначити вам напружені періоди цього року. По-перше, ми вже бачили, як у з'єднанні із зіркою Алголь веде себе Юпітер. Ми бачили це стосовно ситуацій, які були в травні, як проявляє себе Уран у з'єднанні із злою зіркою Алголь, а влітку буде з'єднання і Урану, і Марсу поблизу цієї зірки. Детальне відео про їх з'єднання і вплив на нас для кожного знаку зодіаку є окреме відео. Також є окреме відео про вплив Алголь і на Україну. Ще одним напруженим періодом є період із п'ятого по двадцять дев'яте серпня, коли і Меркурій, і Сатурн, і Нептун, і Плутон будуть ретроградними, тобто вони будуть повертати нас до певних ситуацій нашого життя, про які я вже сказала вище в цьому відео. А тобто буде переоцінка наших цінностей, переоцінка інформації, якою ми володіємо, переоцінка наших кордонів внутрішніх та зовнішніх, а також перевірка на віру. Напруженим завжди є період, коли планета стає в ретроградний рух, або ж виходить з нього, або заходить, оскільки в цей час вона призупиняє свій рух і стає ще більш сильнішою впливом на нас. Це буде період, коли Плутон буде в стоянні перед розворотом. І зазначу вам сьоме грудня, плюс-мінус сім днів, коли Марс буде заходити в ретроградний рух, а Нептун буде виходити з нього. То в цей період може бути підвищена напруженість, конфліктність, непорозуміння та туманність. п'ятнадцятого грудня ще залишається Меркурій ретроградний, що також може вказувати нам поломки, затори. А Плутон, планета трансформації, буде заходити в перший градус Водолію, тож може проявляти себе дуже різко, і це можуть бути зміни в житті кардинальні із духом революції, бунтарства та авантюризму. Як би там не було, ми будемо сподіватися на краще. В кінці року, тридцять першого грудня, у нас буде новомісяча. Тобто в цей період ми можемо прописувати плани Не лише на місяць вперед, але і на рік вперед, в новорічну ніч. Звісно, як і перед будь-яким новомісячем, ми маємо викинути все непотрібне нам із думок, із наших стосунків, із всього, що нам не дає розвитку. Тож цей час ми маємо подякувати цьому року за всі його уроки і звільнити місце для приходу нової світлої енергії, для того, щоб втілити наші плани в життя. Тож нехай наступний рік буде набагато кращим, ніж цей, і здійснить всі ваші мрії. Сподобалось відео? Підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.